Молитва святителю Григорію Богослову. О, великий і преславний святителю Христовий, усієї Вселенської Церкви вчителю, богомудрий, православ'я міцний проповіднику та поборнику, преблаженний отче Григорію, подивися з неба на нас, смиренно до Тебе молящих, і умоли Господа Бога нашого, бо Ти був вірним на землі служитель. Нехай дарує нам віри правдивої збереження, Церкви Святої, слухняність, життя нашого виправлення і у всіх потребах, скорботах та спокусах швидку допомогу, терпіння та підтримку. Даруй нам Твоє святе благословіння, щоб ним ознаменовані у всі дні життя благоугодно у мирі та покаянні прожити нам і у Царство Небесне сподобитися разом з Тобою і з усіма святими, першопочаткову Трійцю оспівувати і славити Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь.